Вітаю! Розглянемо прогноз на 31 жовтня Староворона. Перед нами карта Диявол, який, рідні мої, байдужий до життів, які він зруйнував. Причому він використовує свою чарівність, щоб ввести жертву в оману. Тому, дорогі друзі, сьогодні намагайтеся не створювати проблем, де б ви не були. Щодо роботи, то не піддавайтеся шантажу та маніпуляції, інакше ви потрапите до рабської залежності. Контролюйте себе, бо через страх ви просто зробите помилки. Також стережіться лукавих, красивих людей, які люблять допомагати і вмовлять будь-кого з одним бажанням прогнути під себе. Так, в особистих стосунках може розпочатися боротьба за владу, що може призвести до психологічного надриву через сильну пристрасть в парі. Може бути і так, що один партнер живе за рахунок іншого, і це тримає союз. Не виключений шлюб із розрахунку чи по вагітності. На жаль, карта може вказувати на зраду, рідні мої, але це лише секс. Лише секс. Стережіться випадкових зв'язків сьогодні, а пияцтво чи наркотики зможуть ну, зруйнувати ваше здоров'я. Тому не піддавайтеся, рідні мої, спокусам. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.